Вітаю, друзі, на каналі Батьків сад. Слава Україні! Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять другий рік. Закінчуємо викопку фундука, дворічка. Це друге поле дорощування. Ось такі ось саджанці викопуємо. Щоб розуміти, який корінь. Такий тридцять сантиметрів коріння саджанців. Два-три пагони можна сформувати будь-які саджанці по бажанню, чи штамб, чи кущем залишити кілька пагонів, розділити на двоє. Отаке от коріння. Такі саджанці. Сорти Гале, Косфорд, Барселонський, каталонський і інші. Вирощуємо багато різних сортів. В цьому році ситуація з укоріненням незрозуміла. Напевно, у багатьох така. Горизонтальні відводки та й дуговидні вкоренилися дуже слабко, практично не вкорінилися. Зате отут друге поле дорощування. Коренева шикарна. Такі от всі саджанці. Так що, хто ще не придбав, планує посадити щось, телефонуйте. На нашому сайті Батьків сад є номера телефонів менеджера. Телефонуйте, замовляйте. Будемо раді вас бачити на нашому каналі і на нашому сайті. Слава Україні!